сьома тридцять дев'ять в Україні. Доброго ранку, друзі. І далі ми готуватимемо сніданок у ранкових курасанах. А що це буде, нам зараз розкаже Юля. Кажи щось.
Ми сьогодні будемо готувати салат капрезе. А чому капрезе? А тому що він наповнений коханням, любов'ю до життя. Справа в тому, що е, цей салат дуже любив Федеріко Фелліні, і ось саме дружина його, е, Джульєтта Мазіні, вчасно підносила йому шматочок капрезе, і він вгамовувався.
Угу.
Капризів жодних не було. Тим самим вона зрозуміла, що так можна управляти чоловіком. Я так розумію, що е, можна спробувати, можливо, на, на загальнодержавному рівні. Можливо, і Віктор Федорович Янукович під дією е, салату капрезе теж почне, теж почне видавати.
Слухай, а ти знаєш, от що я насправді зараз подумав?
Що ти подумав?
Оце...
Ти думати вмієш?
Слухай, це, до речі, цікава е, штука. От якщо нема в людини капрезе в холодильнику, що робити?
Біда, все.
От ти не приготуєш ніяк.
Все.
Моцареллу ж нічим не можна замінити, по суті.
Ну, е, моцареллу не можна нічим замінити, тому, е, в принципі, я хочу зараз вам показати, яка сьогодні у нас моцарела. Моцарела у нас сьогодні приймає водні процедури. Вона з самого ранку знаходиться у своєму розсілі. Вона така ось тут гарнесенька, така плаває, ви бачите, булькає, молодець. Е, Що у нас з помідорами? Помідори сьогодні, знаєте, теж, мабуть, як на грецькому узбережжі. Вони лежать, можна сказати, на зеленому пляжі. Червоні, такі рум'яні, бачите, сонця багато в себе вібрали. Тому, ну, чесно кажучи, все це можна дуже просто. Тим паче, що і італійська кухня в нас якимось таким червоною лінією проходить на саме сніданку.
Червоною чашкою.
І з червоною чашкою теж. Яск... Яскраві у нас сьогодні фарби. Тому що потрібно? Ти, можливо, допоможеш мені?
Ти знаєш, я хотів просто сказати нарешті, з чого складається цей салат капрезе, що для цього треба.
Можу я тобі допомогти? Ти вже мені сі. Що?
Друзі, для цього треба...
Так, ну моцареллу ми вже сказали.
Так, моцареллу, це знаєш, просто, наприклад, у мене нема вдома моцарелли, не знаю, що робити. Друзі, для салату капрезе треба, значить, помідори. Помідори можуть бути абсолютно різних сортів. Далі треба моцареллу, яка теж може бути різною, вона може бути круглої, різної форми, різного рецепту приготування. Але це має бути моцарелла, яку неможливо нічим замінити. Але знаєте, що ще має бути? Взагалі-то має бути базилік.
Розказуй, розказуй. Угу.
Але я його не бачу на нашому столі. Чи це оце воно?
Є базилік, ось.
Фіолетовий сьогодні він, так?
Так, бачиш, сьогодні прямо такий, як букет з самого ранку тобі дарую.
А. А, а знаєш, сьогодні навіть свіжий.
Сьогодні він свіжий. Проте, знаєте, найголовніше... Дякую тобі. Ти згадав, що таке можливо буває, що в нас мертвий базилік. Буває, так, на кухні? Ну нічого. Але найголовніше, що потрібно сказати, потрібно, щоб зранку самого був, був хороший настрій. А якщо е, настрій і ваші очі розплющуються, а потім так клац, Канал TVi.
Угу.
Клац твоє обличчя, клац обличчя Ліни, потім моє обличчя і не тільки обличчя, а потім ще Олександр.
Усміхнено. Спина зараз Сашина.
І по типу все нормально, все можна, як сказати, як, як каже у мене знайомий бенч. Так от, стосовно того, що італійці, вони не тільки люблять поїсти, а в них е, справжня любов до життя, як я вже говорила про Федеріко Фелліні, але найголовніше, що італійці, вони завжди говорять не тільки словами, вони говорять ще й руками, тому що в них класна тема, вони завжди...
Угу.
От що це означає? Це означає, що е,
Це емоція.
Perfect.
ні...
Чудово.
Це означає, що салат був сьогодні, Юлька, класний. Так.
Друзі, знаєте, що хочу, поки Юля буде готувати це все, Аліна їй допомагатиме.
Давай викладати? Так.
Хочу вам нагадати, що у нас є сторінка у мережі Facebook, називається вона «Ранкові курасани». Також ми є ВКонтакті, називаємося там теж «Ранкові курасани». І є в нас ще, оце так я щось придумав, що має бути інстаграм-аккаунт.
Так.
Там ми називаємося «Курасани». До речі, от Сашко зараз, що він зараз робить? Він зараз виправляє те, що стерли на вихідних.
Ну, я, я так розумію, що з грамотністю у тебе все не, не все добре, тому Сашко дійсно виправляє.
<laughs> Та. А що там? А що там, якісь помилки я зробив, чи що?
Ні.
Саша, ти кажи, кажи.
Ні, ніяких помилки.
Кажи, кажи, якщо там щось не, не так.
Ні, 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 ні.
Не, не потрібно обнадіювати людину, якщо вона не вміє правильно писати, так не вміє.
Та.
Мені ще їсти її капрези, тому...
Курасани.
<laughs> Молодець, ти взагалі не за адресою.
Ну. <laughs>
Так, ну і стосовно того, що у, у італійців ще є дуже класний, е, скла, класний, скажіть, будь ласка, у них є ось такий, ось, е, е, є у них ось такий жест.
Ну.
Знаєте, що він означає?
Що?
Кустарну вам карамель, а не е, цукерки Рошен. Отак можна сказати.
Ну, не знаю.
Я думала, це хоче їсти.
Це...
Ні.
Мені це не знайома ця фраза.
Тому закриває рот.
Друзі, і знаєте, що я сьогодні ще зробив? От ви мені просто не дали сказати. Я на нашій сторінці у мережі Facebook написав, поставив запитання.
Так.
Значить, які у вас плани на літню відпустку? Можете приєднуватися, відповідати, якщо у вас вже ця відпустка минула, теж можете написати, де ви були, можливо, якісь поради ви дасте нам. Хоча ми туди не, не, не збираємося.
А знаєте, ну, запитання, запитання це можу сказати українською приказкою, щоб тебе підняло та гепнуло. <laughs> Тому що, знаючи про те, що в мене почався тільки робочий сезон, і відпустка в мене ну, ну, ну ніяким чином, знаєте, не, не блимає, ну зовсім не блимає.
Ясно.
В тебе теж не блимає, що ти посміхаєшся.
Не блимає, не блимає, не блимає.
А чого ти не посміхаєшся сьогодні?
Я просто дивлюся, я, я розумію, що ви робите, мабуть, серйозну справу, тому що в нас вже другий, другий день поспіль, в нас італійська кухня.
Процес відбувається у нас.
Другий день поспіль.
А
А нічого, що все-таки вихідних було три, і ти, ти забув.
я так минулого разу отруївся, що мені ці вихідні
Забув.
А!
якось пройшли...
Як це? Чим?
Ну,
Ну, це не в нас ти отруївся, не
Точно не?
ні, ні,
на, не на нашій
Ні, точно
ні, жодного разу,
кухні.
не в нас.
жодного,
Не на нашій кухні.
Не треба біляші біля вокзалу їсти.
ні, а вже ж. А, слухайте, я вам ось що скажу. А, я розумію, чому це, ви це робите. Ось а, Український тиждень, він пише зараз про, про те, що Росія намагається втягнути Україну в свою орбіту, тобто затягнути в митний союз і так далі і тому подібне.
Так.
А це ваш політичний маніфест.
І?
Ви хочете в Європу і тому готуєте європейські салати. Коли будуть пельмені та борщ?
От мене, в принципі, теж е, цікавить питання.
Питає вас Віктор Медведчук на сторінці Facebook.
Ти знаєш, нам потрібно ще купити права для того, щоб е, варити спокійно собі на кожній кухні е, сибірські пельмені.
Добре. А, так, а базилік буде? Це вже я у вас питаю.
Так є базилік, просто розумієш, він сьогодні іншого кольору, і ніхто не міг зрозуміти, що це взагалі базилік.
Слухайте, слухайте, знаєте, наше керівництво правильно зробило, коли нас обирало на роботу. Ми, е, начебто, дуже е, один одному пасуємо, але те, що ми не пройшли...
Наче. Ключове слово наче.
Наче, наче, а нам може не пасувати ще?
Але, е, знаєте, єдина проблема, нам ніхто е, не дав можливість пройти, е, ну, хоча б в лікарні ось ті необхідні кабінети, тому що, знаєте, один глухий, один сліпий, третій кривий.
Ти знаєш, я тобі скажу чесно, можливо, я і сліпий, і це підтверджують ці окуляри, але я досі бачу базилік у цьому стакані, а не чомусь у салаті.
Слухайте, ой, не можу, ой, не можу.
Вони якось, вони якось дуже окремо один від одного, розумієш?
Скажи мені, що робити з базиліком, я тобі буду допомагати. Його треба різати?
Італійські жінки, я ще раз нагадую, вміють добре е, е, сваритися, тому закривайте, будь ласка, вуха своїм дітям. Зараз буде лайка.
Зараз буде.
Що треба робити, скажи мені?
Давай.
Що потрібно? Ну, ось так розкладуй, так.
Просто класти.
Італійська справжня, щира українська жінка ти наша.
Я можу, знаєш, я можу бути сьогодні італійкою, завтра німкенею, післязавтра з Барбадосу, потім, ну...
Друзі, а ви знаєте що?
А, а, а,
А після-після Леді Гага.
Ні, ви знаєте що? Що я спробував цей базилік, спробував цей базилік, і він такий, е, в мене таке враження, що він е, насправді призначений для...
ні, Леді Гага я не хочу. Чого? Так.
Ну, він штучний трохи. Він не справжній.
Чому так думаєш?
Спробуй на смак. Він не справжній.
Ти що?
Декоративний базилік.
Декоративний, декоративний, це декорація.
Ну, ти ще підтвердження, там зі смаком у нас тебе теж рецептори слабенькі, слабенькі.
Почекай, Віталій, нам зараз ще треба їсти це. Чого не справжнє? Справжнє, все нормально.
Точно?
Да, нам їсти це потім, не треба не
Все нормально.
Саша, ну то...
Мені, знаєте, подобаються оці роздуми, розсуди на тему того, що пласмасове, що не, не червоне, чому помідори сьогодні такі негарні.
справжній нам. <laughs> Що не справжнє.
А, знаєте що?
Слухайте, а...
Я завжди дивлюся під кінець ефіру, нічого не залишається. Їдять і пластмасу, і все підряд, і нічого.
А ти вже закінчила це робити?
Так.
А потім хтось отруїться, як, наприклад, Саша.
Слухай, мене, мене питання. Моцарела ж у нас не з коров'ячого молока, а з, з того справжнього.
З чорної буйволиці.
Чорної буйволиці.
З чорної причому.
Це не расизм?
До речі, до речі, я цю інформацію з приводу чорної буйволиці почула в магазині, коли купувала собі сир, що ем, моцареллу виготовляють з молока чорної буйволиці.
Яку саме інформацію?
Дві жінки переді мною стояли в черзі, говорили, що ти уявляєш собі з молока чорної буйволиці. Ну, тобто, я така, нічого собі.
А друга що каже, що, що, що вона відповідає їй?
А друга каже, да, то з чорної буйволиці, тобто правда.
На чорній чорній фермі.
А я думаю, що чорна, чорна,
Чорна чорна буйволиця.
Чорна, чорна доярка, ну і чорне, чорне молоко, а потім виходить моцарела білою.
правда, да. Я собі не могла взагалі уявити, що чорної буйволиці. Взагалі не могла.
Ну що, друзі, що найголовніше, нам потрібно е, все-таки помідори ось таким чином оформити. Обов'язково розкласти моцарелу. Сьогодні у нас вона маленька, не виросла за ніч, або е, чорна буйволиця дала дуже мало молока, і скільки вийшло, стільки
Краса.
Знесла такі, знесла такі її.
вийшло.
Перепелені яйця.
Так, все це приправити потрібно обов'язково а, оливковою олією.
Оливкове.
Так, сьогодні вона у нас теж
Давай я ще.
Так, чуєш?
присутня на столі.
Знаєш, що треба сказати, я думаю?
І обов'язково базилік, який теж сьогодні присутній на кожному шматочку помідора і е, прикриває, так, знаєте.
Постав сюди.
Со- со- сором.
Постав сюди, я хочу сказати просто, що ми не сказали про те, що якщо у вас буде велика моцарела, це буде класичний рецепт. Ви цю велику моцарелу ріжете так само, як е, помідори, кружечками. Ти сказала це чи ні? Що треба велику моцарелу так різати? Круж... Значить, е, кружечками ріжемо велику моцарелу і викладаємо по черзі. Помідор, моцарелла, помідор, моцарелла. І оце все так от е, по колу викладаємо, і це буде класичний салат капрезе.
А якщо моцарелла...
Вийде повністю із класу в мене фраза. Ну чому ти завжди береш на себе повноваження, розповідаєш про те, що я цілий ранок робила.
Господиня.
Бо ти не сказала цього.
Потім вони будуть їсти. Е, так, готую свій ні.
Ти ножика поклади, поклади, поклади.
Здають у мене нерви, дайте валер'яну.
Так, ну всю...
А що?
можна їсти чи ні?
Можна їсти.
А можна я не буду їсти?
А що буде?
Можна я візьму оцю, оцей шматочок моцарели і зроблю собі маску для тіла?
Ти можеш це зробити, але ти маєш, ти маєш піти,
Як робить Леді Гага, до речі.
З моцарелли?
піти зараз до музикантів, до музикантів, і щоб вони щось зробили, нам заграли.
До музикантів? Так, і вони зараз там будуть грати. Я іду до музикантів.
Та могла б не з пустими руками піти, взяти хоча б той салат капрезе, припіднести їм.
Я, я зараз пред...
Е, ну, зранку не їли. Чоловіки все-таки, не м'ясо, я розумію, не стейк, але все-таки.
Я, я представлю, а потім погодую. Я обіцяю. Я вам обіцяю, що я
Іди, роби щось.
Ну так.
погодую.